Ініціатива Clusters for Regions впроваджується на запит Міністерства економіки України Українським кластерним альянсом за підтримки Агенції регіонального розвитку партнерів проєкту UCORD. Географія ініціативи: Сумська, Волинська, Вінницька, Тернопільська, Хмельницька та Одеська області. Що отримають регіони? дванадцять економічно активних кластерів в шести регіонах України. Комплексна методологія з розробки та впровадження кластерних програм для всіх регіонів України. Шість регіональних кластерних програм на основі сильних сторін кожної області. Зміцнення партнерства між різними сторонами для створення єдиного підходу до розвитку кластерів. Покращення можливості агенцій регіонального розвитку щодо забезпечення належного зв'язку кластерів з ширшими мережами та узгодження їхньої діяльності з регіональними та національними стратегіями. Ініціатива Clusters for Regions впроваджується за підтримки Швейцарії в межах швейцарсько-українського проєкту «Згуртованість та регіональний розвиток України» UCORD, який втілюється через Швейцарську агенцію розвитку та співробітництво компанією NIRAS Sweden A B.